Всім привіт! Це програма «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». І сьогодні з вами знову я, Дмитро Петровський. Сьогодні я хочу поговорити про найбільш теплий утеплюючий шар одягу, який взагалі можливий серед продукції компанії Fahrenheit. Ми сьогодні поговоримо про фліс, який має назву High Loft. І це дійсно найтепліший фліс, який взагалі є у виробника матеріалу під назвою Polartec. Такий фліс, як Polartec High Loft, використовується навіть у Збройних силах армії США. Він входить до складу всепогодного комплекту американського вояка, якщо можна так висловитися. Його головні характеристики: він має щільність 237 грамів на квадратний метр, і це насправді не найщільніший з матеріалів Polartec, проте він найтепліший за рахунок того, що тут ворс набагато довший і набагато тонший. За рахунок цього між ворсинок є повітряні кишені, і, власне кажучи, ці повітряні кишені краще за все зберігають тепло. Він дуже легкий, дуже еластичний. І саме з цього матеріалу компанія Fahrenheit виробила ось цих чотири варіанти одягу плюс шкарпетки. Перший варіант одягу, про який я хотів розповісти, це ось така куртка, яка має назву Husky Combi. Взагалі, вся лінійка одягу, яку виробляє компанія Fahrenheit саме з матеріалу High Loft, вона матиме назву Husky. Ця куртка, вона дуже схожа на ту, яка в мене. Ось ця передня частина виконана з утеплювача Primaloft Silver 150 і прошита кордурою. Це зроблено для того, щоб якщо ви будете використовувати її як піддьовку, якщо можна так висловитися, а саме так її варто використовувати, тому що ось ці рукава, вони продуваються. Так ось передня частина не продувається. Ви можете згори одягти, наприклад, якусь мембранну куртку або костюм, розстібнутися, і вас не буде продувати вітер, якщо вам стало спекотно. Тут є також два кармани. Нагрудного ось цього карману, на жаль, немає. Але, в принципі, я ж кажу, це та куртка, яку потрібно носити під одягом, тому там насправді дуже багато карманів і не потрібно. Другий варіант – це реглан Husky, як його називає сам виробник, це найпростіший технічний варіант утеплювачу. Це звичайний реглан, в якому з єдиних з наворотів, які є, це просто ось така блискавка для того, щоб зручніше його було надягати. Все. Також можна відмітити те, що тут зроблені пласкі шви, які реально не натирають на плечах, ось тут під пахвами. Все. Це такий простий, дуже недорогий варіант дуже якісно утеплитися. Третій варіант – це куртка Husky Tactical. Вона відрізняється від реглану тим, що в неї є повністю блискавка, тобто вона скроєна вже як куртка, тут є дві зручних кишені по боках і укріплено міцною кордурою плечова зона. Це зроблено для того, щоб зручніше було носити, наприклад, там рюкзак або, ну, в принципі, для того, щоб не натирало на плечах, якщо на вас одягнутий рюкзак, або, наприклад, на вас одягнутий якийсь комбінезон з пасками. В принципі, на цьому все. Все просто і доступно. Найцікавіший варіант, який я залишив наостанок, називається комбінезон Husky. Цей комбінезон буде дуже зручний в першу чергу для зимових рибалок, тому що це, ну, фактично це ростовий комбінезон, утеплювач. Також він буде зручний і доречний для тих людей, які ловлять, заходячи в воду, в заброд. Він також виконаний з матеріалу Primaloft Highloft. В нього є два нагрудних кармани. Блискавка, яка сюди вшита, розстібується з двох сторін, і з верхньої, і з нижньої. В нього немає рукавів для того, щоб при постійній ловлі, а це, в принципі, комбінезон може позиціонуватися як і для ловлі нахлистом, для того, щоб не натирати собі під пахвами і на плечах. Нижня частина має ось такі от паски, які теж зроблені з пласкими швами для того, щоб не відчувати їх, коли ви на них наступаєте. І останній дуже доречний момент, дуже доречна інновація – це, так би мовити, санітарно-гігієнічна блискавка ззаду. Я не буду дуже довго пояснювати, навіщо вона зроблена. Я гадаю, що коли природа покличе, ви здогадаєтесь, як її використовувати. І останній елемент одягу, про який варто розповісти, це шкарпетки, які також виконані з матеріалу Polartec High Loft. Я розмовляв з виробником, вони не позиціонують їх як повсякденні або ті, які можна носити під черевиками, а краще їх використовувати як, так би мовити, бівачний матеріал, точніше, бівачний елемент одягу, який, ну, це коли ви в наметі, в мінусових кондиціях ночуєте. І для того, щоб ваші ноги не мерзли, просто одягаєте ось такі от шкарпетки. Другий варіант – це для любителів зимової сидячої риболовлі. Також в наметах в зимових, або просто якщо ви дуже багато сидите на місці, майже не переміщуєтесь. Але з єдиною поправкою, що краще використовувати не черевики, а чоботи. Там більше місця для того, щоб цей матеріал просто не спресовувався і продовжував працювати. Також окремо хотів би відмітити те, що вони мають анатомічний покрій і всі шви зроблені пласкими. Це також зроблено для того, щоб ви на собі їх просто не відчували, щоб вам ніде нічого не натирало і не надавлювало.
Власне кажучи, на цьому на одязі, зробленому саме з Primaloft Highloft, можна поставити крапку поки що, але, наскільки мені відомо, будуть ще розробки, що ще буде дороблятися. Тому поки що на цьому я з вами прощаюся. Це була рубрика «Експрес-огляди». З вами був Дмитро Петровський і тримайте себе в теплі.